Ми з вами починаємо підготовку до курсу, і підготовка складається у нас з відео і завдань. Всі абсолютно теми, які ми розглядаємо на підготовці, будуть розглядатися детальніше далі. І якщо зараз ми там витратимо, наприклад, п'ятнадцять хвилин на те, щоб розібратися з якоюсь темою, то далі це може бути півгодини чи година. Тобто кожну тему розглядаємо поверхнево, це так і повинно бути, тобто не лякайтесь цього. І головна мета зараз – це просто, щоб у вас була можливість, не встановлюючи нічого, не не роблячи ніяких налаштувань і так далі, просто спробувати щось зробити з Python, вивести якусь інформацію на екран, щось там порахувати, зробити якийсь цикл, який щось робить. Це дуже базові речі, які ми будемо вивчати з Python, але це дає вам змогу все ж таки спробувати щось зробити самостійно. І я сподіваюся, що за рахунок цього вам просто буде легше потім заглиблюватися уже в ці теми, коли ми будемо до них доходити далі. Теми підготовки. По-перше, ми розбираємося з синтаксисом Python. Які особливості є в Python, такі мінімальні, як щось написати, як зрозуміти код. І, власне, весь курс ми будемо розглядати синтаксис, і ми будемо говорити, як один вираз написати, чи як цикл написати, чи як функцію створити. Тобто це все буде про синтаксис, але зараз ми поговоримо просто про такі глобальні принципові речі, які вам будуть потрібні завжди. Потім ми розглядаємо типи даних. Тут ми розглядаємо лише три типи. Це будуть числа, це будуть рядки і списки. Далі ми говоримо про функції, які нам будуть потрібні, щоб зробити щось мінімальне в Python. Це print, яка дозволяє нам вивести щось на екран. Це input, яка дозволяє нам запросити щось у користувача. І ми говоримо про умови і цикли. Причому ми говоримо про умови найпростіші і про цикл тільки for. І це ті теми, які дозволяють нам якісь мінімальні програмки створювати. Ми навчимося їх запускати, подивимося, як це все працює, і ви вже зможете щось зробити, ну, не дуже корисне, але щось таке просте, що дозволить вам зрозуміти, що все ж таки ви зможете з цим розібратися, що це все не так страшно. Окрім того, що у вас буде якась теорія, якісь казочки про основи Python, у вас також є завдання. І для того, щоб трошки полегшити вам оце першочергове навантаження на мозок, поки ви тільки перший раз зіткнулися з Python, і щоб вам не треба було нічого налаштовувати, ми будемо робити завдання оці перші, а можливо і навіть десь дві третини завдань курсу, якщо захочете, на сайті, який називається replit крапка com. Це сайт, на якому ви можете просто там писати код, виконувати його. Але нам він цікавий тим, що тут є редактор, тут є можливість запускати Python код, тут є можливість встановлювати щось своє. І тому, з одного боку, вам нічого налаштовувати не треба, і мінімально треба просто розібратися, де тут що натиснути, щоб воно працювало. І при цьому вам не треба там нічого встановлювати і так далі. Якщо раптом у вас, ну, така ситуація зараз, що якраз інтернет-проблема, тоді ви можете локально встановити Python і можете локально виконувати завдання. Я вам все абсолютно покроково розкажу, що тут робити, і там написано буде все, що треба робити, так, на що натиснути, як скопіювати, як запустити код і так далі. Тут просто хочу показати, що Оце там ви відкриєте, зробите, у вас буде такий редактор тут. І зараз це не код, це просто текст, тому він так відображається. Якщо це код ви відкриваєте, ну, тут коду символічно, два рядки тільки, але все ж таки це вже код. І, ну, як правило, коли у вас є якийсь редактор, є кнопка Run, хочеться її натиснути, але проблема в тому, що тут, на жаль, вона працює трошки неочікувано, вона запускає саме файл main, тобто вона трошки на інше налаштована. Наприклад, якщо у вас, ну, не знаю, якийсь сервіс, так, чи якась програмка, яку ви захочете запускати, і ви хочете сказати людям, там, дивись, я зробив таку класну штуку, зайди на Replit, на таке посилання, і ти можеш її запустити. От для цього вона підходить. Але запускати кожен файл завдання, на жаль, ні. Тому нам треба буде запускати завдання тут з Shell. Я теж це все покажу. І у вас є завдання, ви тут їх можете відкривати, робити. Прямо тут у вас буде своя копія цього всього. Я розкажу, як її зробити. У вас тут ще є readme, і він трошки дивно виглядає так моментами, але якщо ви натиснете тут Preview, у вас тоді отак буде трошки краще. Це копія повністю того, що у вас буде на сайті. Це буде перший пост, і там на сайті буде абсолютно саме. І тут є така табличка, давайте я її тут покажу. Тут є інформація про завдання і які теми там використовуються. Але це не означає, що ви можете зробити це завдання, тільки використовуючи ці теми. Це підказка. Тобто, якщо ви дивитесь на завдання, у вас нуль ідей, тоді ви дивитесь сюди. Але якщо ви розумієте приблизно, що ви хочете зробити, у вас воно виходить, і ви потім подивилися, і ви не використовували цю тему, яка тут написана, це окей. Також це орієнтир, який дозволяє вам зрозуміти, які вам треба відео подивитись, щоб ви могли зробити це завдання. Так, наприклад, написано, що це там завдання на рядки, на методи рядки. Тобто вам тоді треба обов'язково подивитися ці відео. Якщо тут вже написано списки, о, а ви ще списки не дивилися, то ви завдання не зможете робити. Але в цілому ви можете дивитися відео, і як тільки ви вже набрали достатньо тем, щоб зробити завдання, ви бачите там, це дивились, це дивились, це дивились, там три теми. Можна робити завдання. Це навіть краще, тому що, ну, якщо ви дві години слухаєте теорію, а потім починаєте робити завдання, ви вже забули те, що було в початку. І, відповідно, щось треба буде повторювати.